До дванадцяти років позбавлення волі загрожує членам організованої транснаціональної злочинної групи, яка постачала наркотики утриманцям київського СІЗО. Наразі проведено обшуки в камерах установи та за місцями проживання фігурантів. Вилучено гроші, наркотики, чорнові записи. Організаторами наркотрафіку виступили двоє братів, які свого часу перебували у слідчому ізоляторі. Як спільників вони залучили інших заарештованих – двох киян та іноземця. Працювали під дахом вора в законі. Далі пряма мова.
Учасники угруповання купували на волі наркотики й психотропи та перекидали їх через паркан, де утриманці ізолятора забирали пакунки та розповсюджували наркотики у стінах слідчого ізолятора. На підставі зібраних доказів слідчі Нацполіції повідомили сімом учасникам злочинної групи про підозру, з них четверо – суб'єкти підвищеного злочинного впливу. П'ятьох підозрюваних затримано та взято під варту без альтернативи внесення застави.